Вітаємо! Чи зможете ви на відмінно пройти цей тест з української мови? Перевіримо разом. Яке слово написано неправильно? Зшити, безчинство, вотчина. Слово «зшити» починається на літеру «З». Знайдіть помилку у цьому реченні. Якщо мільярд людей бачить світ по-іншому, ми називаємо це іншим світоглядом. В цьому реченні «по-іншому» пишеться через дефіс. Який прийменник написано неправильно? В результаті, з-під, незважаючи на. Незважаючи пишеться разом. Де допущена помилка? Минулого понеділку належав лісовикові тримати у кулаці. Правильно казати минулого понеділка. Розставте розділові знаки. Тут є також великий ганок і сучасна кухня з оновленими мармуровими стільницями, які виглядають трохи не до діла. Де допущена помилка? Начебто, отож бо, тим часом як. Тим часом пишеться разом. Яке слово написано неправильно? Козаччина, торішний, їжджу. Помилку допущено у слові торішній. Який наголос неправильний? Щипці, вимога, русло. У слові щипці наголос на першому складі. Розставте розділові знаки.
Там, серед розкудлених хмар, блиснуло яскраво синє озерце, яке спалахнуло такою чистотою, що я на мить забув про свою тугу. Де не потрібно писати дефіс? З давніх давен, по вік віків, раз у раз. Раз у раз пишеться без дефісів. Знайдіть помилку. Вона купила білет на потяг та побігла до третьої платформи. Вона купила не білет, а квиток на потяг. Який наголос неправильний? Подруга, олень, граблі. Правильно казати граблі. Розставте розділові знаки. Себастьян показав цього листа своєму приятелеві, і Чижвишенський, читаючи, ніяк не міг повірити, що лист написала героїня скандальних хронік. Де потрібно писати апостроф? Кар'єр, морквяний, варяг. Слово кар'єр пишеться з апострофом. Яке слово написане неправильно? Студентство, туристський, швидкісний. Помилку допущено у слові туристський. Пишіть в коментарях, скільки у вас правильних відповідей. Дякуємо за перегляд, підписку та вподобайку. До зустрічі!